Як виходити з умов, коли виникають брак? Я називав антигравійною плиткою. Це як гарантія на Ланос, автосалон, з автозаводу виїхав і все, Ланос вже не автозаводу.
Керхером. <laughs> Ну так.
<laughs> То два тижні, два тижні до повернення.
Ну це так, два тижні.
Вашої, вашої.
Глянець, а потім ще й матовий.
А на що тоді в глянець клеїти нагору?
Ну так вийшло.
<laughs> Буває таке, розібрали автомобіль, бампера зняли, потім поклеїли, назад зібрали, зайві деталі лишили. Приїде людина в плівці, поклеєний від умовно люмар, ви загоните в бокс, візьмете її на роботу, вона сама її здере, наклеє зверху STEK, або прямо одразу зверху на люмар.
Так. Такі випадки бувають.
Подвійний захист від... Треба текст почитати, бо я...
Е, у нас,
Вітаю вас, любі друзі, любі наші автолюбителі. Сьогодні в нас нова рубрика, вона називається «На капоті», де ми записуємо а, розмови на цікаві теми з цікавими людьми, відповідно, про автомобілі. Сьогодні в нас в гостях власник детейлінг-студії «STEK Poltava» Віктор. Я дуже радий, що ви долучилися до нашого діалогу. А розпочнемо, власне, про те, що цікавить всіх людей, які відвідують автосервіси. Як ви, як власник детейлінг-студії, прийшли до автоіндустрії і як ви вирішили розвиватися в ній далі?
ну, взагалі це все ще з дитинства почалося, оскільки полюбляв автомобілі, постійно щось своїм автомобілем змінював, хотів щось додати в нього, щоб він відрізнявся чимось. А потім уже, скажімо так, в більш дорослому віці побачив, що можна зробити автомобіль матовим, і вирішив це зробити. Спочатку ж були пошуки, де це можна зробити. Мало хто цим займався. Коли знайшов, одразу віддав свій автомобіль, щоб його поклеїли плівкою. І коли забрав автомобіль і почав на ньому їздити, мене постійно зупиняли всі, залишали номер телефону десь під щітками склоочисника, щоб перетелефонував. І всі запитували, де я це зробив. І я так зрозумів, що це не тільки мені подобалось, тобто подобалось багато, багато кому, і вирішив цим займатися.
Який спектр послуг е, зараз для вас от такий прям най, найцікавіший в плані роботи, в плані організації, і чому, власне, саме STEK?
Ми багато років займалися плівками до того, поки з'явились плівки STEK. Використовували, ну, різні бренди плівок. Зазвичай ми брали на той момент, що було саме краще. Тобто ми ніколи не гнались там за ціною, щоб там щось подешевше купити. Обирали те, що краще. З появою плівок STEK, коли нам запропонували, ну, ми з обережністю так підійшли до цього питання. Спочатку ну, навіть не хотіли пробувати, тому що це було щось нове, незрозуміло, як буде ходити ця плівка, на скільки років вона, ну, її витримає вона. Але потім, мабуть, роки два нас, скажімо так, умовляли спробувати її. Ми побачили гарні відгуки про неї, як вона в експлуатації себе веде. Спробували, і нам вона сподобалась.
Як от змінювався, якщо взяти, скільки років функціонує ваша студія?
Ну, саме ця студія з дві тисячі двадцять першого року, до цього ми називалися по-іншому, тобто багато хто нас знає.
Ну, тобто ви, ви тривалий період часу в автоіндустрії.
Так, ну ми вже близько, та не близько, а п'ятнадцять років точно.
А як о, змінювався за останній, за оцей ось період, якщо навіть взяти ось цю, цю студію, двадцять перший рік, як змінювався ринок надання таких от послуг, послуг детейлінгу? І наскільки він зараз прогресивний в плані розвитку майбутніх технологій? Адже в, в, в багато де в компаніях залучається і штучний інтелект для створення подібних речей. І ось цікаво, як саме, ось, можливо, навіть з призми точки зору виробника плівок STEK, як змінюється цей авторинок в майбутньому і чи сильно, чи сильно помітно, як він змінився умовно з двадцять першого року?
Змінилось, багато що змінилось, і плівки змінились, зараз дуже багато е, кольорових плівок, які антигравійні плівки. Тобто всі звикли до того, що якщо кольорова плівка, то це там вінілова плівка. Але у STEK досить широка палітра антигравійної захисної плівки, саме кольорової. Більше того, є такі плівки, яких навіть ну, не існує більше ні в кого, ні, ні в жодного виробника не існує такої плівки. Це можна, ну, до прикладу, привести е, хромовану плівку, антигравійну, поліуретан, не гібридна, це не вінілова. Саме настоящий поліуретан, причому він у вигляді хрому.
А я вчора читав, що насправді багато виробників зараз використовують і виробляють саме гібридні плівки. Чим гібридна плівка відрізняється від от плівки з чистого поліуретану і чому важливо користуватися, от, чи, чи можливо ви рекомендуєте користуватися от саме тільки поліуретановими плівками?
Ну, взагалі краще це самий чистий поліуретан. Оскільки гібридна плівка це, скажімо так, змішали і вінілову плівку, і поліуретанову плівку. Так, вигляд вона має е, схожий на поліуретан, але ж клеєва основа це ж все ж таки вінілова. Тобто це менший термін служби буде цієї плівки, її потрібно частіше змінювати з автомобіля.
Ну, наскільки я знаю, поліуретан він більш пластичний, ніж гібридні плівки.
Е, так, ну якщо...
Він, тобто, більше, він більш піддається якимсь, якимсь, скажімо так, косметичним виправленням, аніж гібридна плівка.
Ну це вже залежить більше також від виробника плівки. Тобто всі плівки різні, по-різному з ними працювати, є більш еластичні, є більш такі жорсткі в установці.
Жорстка плівка, якщо умовно брати плівку, є, ви говорили, еластичні плівки, є більш жорсткі. Жорстка плівка, вона, можливо, краще захищає від там дрібних ушкоджень, ніж більш така еластична? Тому що еластична вона ж, вона ж може деформуватися в, в підсумку.
Е, тут навпаки. Е, якщо от ми порівнюємо по, от, на прикладі лобового скла. От раніше використовувалась була плівка, ПЕТ-плівка, вона така як пластик.
Угу.
Вона досить жорстка, вона, ну, мало того, що вона була е, тяжка в установці, е, ну приблизно.
Ну, як друге скло на телефон.
Е, важка в установці була, е, плюс до того вона більш піддавалась пробиттю, ну, камінчиками.
Угу.
Е, у STEK є поліуретанова плівка, як саме для лобового скла, її на кузов вона не клеїться, саме на лобове скло. Вона, за що того, що вона поліуретан, вона еластична, вона легша в установці і вона амортизує камінчики.
Угу.
Е, якщо ми говоримо про ПЕТ-плівку, вона більш жорстка і вона просто пробивається.
А проблема України завжди погані дороги.
Так.
Наскільки ефективним буде захист от саме кузова і лобового скла? От якщо, наприклад, буде людина їхати десь там по полю і буде їхати по гранвідсіву, як це частіше за все буває, чи захищатиме плівка на лобовому склі від, от, ну, скажімо так, середньої, середньої кількості камінчиків, які влучають в нього?
Саме для цього і STEK, компанія STEK і розробила цю плівку, і вона працює, як показує практика, багато клієнтів, коли приїжджають до нас, говорять про те, що якби не було плівки, вже б декілька разів би довелось би змінювати скло.
Вона ем, деформує вигляд з, воді, з водійського місця, чи, можливо, воно якось світло там, скажімо так, приломлює, щоб гірше видно в якусь, або вона абсолютно ніяк не впливає на е, вигляд?
Вона не, не впливає на прозорість скла. Єдиний момент, який, ну, скажімо так, негативний можна віднести до неї, це те, що вона е, затирається щітками склоочисника. Але тут, ну, від цього ми нікуди не дінемось. І якщо правильно робити правильний догляд за склом, прослужить е, плівка набагато більше.
Е, тобто е, двірниками е, воно це царапає плівку, затирає, чи затирає саме щітками, якими протирають лобове скло?
Так. Ну, якщо щітками, то звичайно, що можна все, що хочеш зробити. Е, Зазвичай це, зазвичай це двірниками затирається, але е, ну, тут багато факторів, які на це впливають. Можна, є люди, які взагалі ніколи щітки не змінюють. Є люди, які там дуже рідко миють автомобіль. Тобто, якщо е, доглядати за автомобілем частіше,
Наскільки ефективно використання от взимку, коли автомобіль стоїть на вулиці, він там погана погода, іде, ну, вночі йде сніг, вона замерзає зранку. Наскільки ефективно вона себе почуває от саме плівка? В моменті, наприклад, коли прогріваєш автомобіль, прогріваєш лобове скло, чи ніяк не впливає на неї температура? Можливо, вона там десь починає десь, можливо, піддуватися від температури, або, можливо, від перепадів, там приїхав автомобіль гарячий, скло гаряче в холодну погоду, вона стоїть, замерзає. Чи впливає це якось на плівку і як, як мінімізувати ризики втрати плівки на лобовому склі або, ну, взагалі на дзеркалах?
Е, я б сказав, що навіть е, плівка взимку допомагає, оскільки плівка має гідрофоб,
Відштовхує воду.
відштовхує воду. І от взимку не замерзає так скло. Коли ми приходимо, там замерзше все скло, і ми тоді сидимо в машині, топимо, поки воно ну, розтане лід цей.
Ось ми повертаємось до тієї теми, за догляд за автомобіль, ми говорили за двірники, за протирання. А, наскільки я знаю, лінійка STEK, вона повниться великим вибором хімії для автомобіля. А, чим от ця хімія відрізняється від масового, масового виробництва тієї хімії, яка продається майже в кожному автомагазині, і які саме ось переваги у використанні такої хімії, і навіщо її потрібно використовувати?
Ну, по-перше, е, лінійка хімії з'явилась, можна так сказати, не так давно у STEK. І це все е, на фоні того, що багато от тих людей, які займаються плівками, поклеїли кузов, потім починають покривати його там кераміками. Е, як правило, плівка один виробник, кераміка зовсім інший виробник. І е, от якщо порівнювати STEK, у STEK плівок є верхній шар, топкоат так званий. Да? Е, і коли, ну, взагалі на саму топову плівку Dyna Shield е, неможливо нанести кераміку на автомобіль, плівці STEK не потрібна кераміка, оскільки вона і так має блиск. До того ж вийшла е, нова серія плівки, в яку верхній шар, оцей топкоат, вони додали фтор, і цей шар працює вже як кераміка. Він посилює глибину кольору автомобілю, е, додає ще більше блиску, плівка не жовтіє, має ідеальну прозорість, глянець, ну, тобто її не потрібно нічим покривати.
Отож, повертаючись назад до хімії, важливо слідкувати не тільки за зовнішнім станом автомобілем, тобто постійним його миттям, а ще і за е, тривалістю служби плівки, які на авто наклеєні.
Плівка, от антигравійна, поліуретан і від STEK має гарантію тільки дванадцять років. Тобто прослужить вона ще більше. Багато плівок, які дають гарантію там п'ять-сім років, і потім їх потрібно змінювати, оскільки може плівка зашкодити лакофарбовому покриттю, коли клей почне в'їдатися.
в лак, ну і потім будуть проблеми. Також з демонтажом плівки потім буде дуже важко.
От ми, ми говорили за дванадцять років гарантії щойно. Люди багато читають інформації про автосервіси в інтернеті, зокрема про детейлінг автомобіля. Я теж, коли готувався до нашого підкасту, читав в інтернеті інформацію. Ось інтернет подає гарантію на ці плівки сім років, сім-десять років, майже на весь, на всю лінійку різних компаній. Ви говорите, що ви надаєте гарантію дванадцять років на плівку.
Так.
Тобто логічний висновок, що STEK він служить довше за інші компанії.
Довше.
І він більш ефективний в захисті авто. Якщо, наприклад, порівняти їх, наприклад, з Люмаром.
Так, і ну, якщо, дивіться, ну, порівнювати взагалі плівки STEK, порівнювати з якимись іншими виробниками, це можна було ще раніше. Зараз немає в цьому сенсу, оскільки е, у STEK є такі плівки, яких взагалі не існує в інших виробників. Той же самий хром. До цього часу немає такої плівки в жодного виробника, тільки в STEK є. Е, нова технологія з додаванням фтору в верхній шар. Це також одна, ну, єдина плівка в світі з такою технологією. Ні в жодного виробника немає.
Тобто ви працюєте фактично, ви працюєте фактично з передовим виробництвом, яке абсолютно утримує лідерські позиції на майже кожній із позицій, які, ви, які вони виробляють.
Так.
І ось якраз таки в продовженні запитання про STEK, а наскільки впливає захист автомобіля на його вторинну вартість? Умовно, сьогодні людина придбала новий автомобіль, обклеїла його плівкою, через п'ять років вирішила її продати. Чи додає захист плівкою якусь додаткову вартість?
Ну, як нам інколи клієнти говорять, що поклеєний автомобіль навіть продати легше. Звичайно, ну, тут дивіться, багато хто, ну, скажімо так, раніше, багато років тому, коли клеїли автомобіль, люди вважали, що щось приховано там. Це якщо ми говоримо про кольорову плівку, так? Якщо говорити про прозору плівку, також бувають моменти, коли хочуть щось приховати, якщо там фарбована деталь, так, щоб сховати. Але е, ну, всі ми розуміємо, що якщо автомобіль повністю заклеєний, е, неважко перевірити, був він фарбований, не був він фарбований. Е, саме головне, що збережеться вигляд автомобіля. Якщо саме, ну, з салону заклеїти автомобіль плівкою весь, навіть е, при продажу цього автомобіля, якщо людина буде, ну, покупець буде сумніватись в тому, що там щось з автомобілем не так, ну це без питань можна зняти плівку, і автомобіль буде як новий.
Чи впливає плівка <clears throat> на корозію автомобіля? Умовно, якщо ти покриваєш багажник, чи буде багажник під плівкою поклеєний, чи буде він все-таки якось братися корозією, можливо? Чи плівка захищає і від цього?
Е, Ну, можна сказати так, що й захищає. Е, ну, точно завдяки плівці корозії ніякої не буде, оскільки між... це така думка існує у багатьох. Пишуть, що навіщо клеїти автомобіль, і він потім ржавіти починає. Ну, це неможливо, оскільки між плівкою і деталлю немає воздуху, доступу повітря немає. Ну, він не може ржавіти. Може поржавіти це, якщо зсередини. Ну, тоді все можливо. Або якщо поклеїти, скажімо так, уже на якусь там, коли починається якась корозія, і потім поклеїти, ну, звичайно, тоді вже воно розвинутись більше може.
Автомобіль обклеїти плівкою можна будь-де. В салоні, е, сам корпус, колеса, дрібні деталі.
Ну, колеса, як правило, не прийнято клеїти, тим більше, що форми дисків такі, ну, деякі можливо. Е, взагалі клеїться абсолютно все. Все, що фарбоване. Е, от зараз багато є автомобілів, е, ну, якщо, наприклад, цьому, тут е, арки, е, низа дверей, це в такому структурному пластику.
Мгм.
Отакий пластик не клеїться. Коли б це було глянцевий пластик чорний, оцей, е, ці деталі клеяться. Клеїться все, що фарбоване. По салону багато зараз е, автомобілів ідуть з декоративними вставками, які там або під карбон, або там чорний глянець. Це все бажано захищати, оскільки, ну, воно дуже таке досить царапуче. І коли воно затирається, потім не завжди навіть можна його відполірувати. Тому краще одразу захистити.
Ось ви говорили, що для деяких клеїмо колеса. От розкажіть якийсь такий смішний випадок, коли приїжджала людина і просила щось від вас таке, ну я не знаю, не обклеїти, якісь надати такі послуги, що вам було смішно просто від цього. І ви думали, чи це жарт, чи це, чи це реально людина вважає, що, що, що дійсно те, що дійсно так можна зробити.
Ну, зараз так не згадаю, але бувають такі випадки, коли, ну, от клієнт щось таке хоче зробити, ну, щось зовсім нереальне, і воно... Були, багато таких питань було, коли е, і диски просили поклеїти, часто просять поклеїти е, пластик структурний в салоні, але, ну, як правило, ну, він не клеїться. Хоча були випадки, коли клеїли, попереджали, що воно буде е, відставати. Ну, клієнт хотів, клеїли.
Який у вас е, контингент е, в основному людей, які приїжджають до вас за послугами? Це якісь, е, скажімо так, ентузіасти? Чи це все-таки більше преміум, преміум клас авто, преміум клас клієнтів, тобто це нові автомобілі а, з салонів, або ж, можливо, це автомобілі навпаки з вторинного ринку приїжджають обклеювати більше? От якщо взяти там, наприклад, в відносному еквіваленті, кого більше?
Ну, здебільшого це преміум сегмент і це нові автомобілі. Бувають випадки, коли і, і вторинний ринок клеїмо, І преміум сегмент, і не преміум сегмент, ну, різні випадки бувають.
У вас велика команда, ми коли до вас сюди приїжджаємо, у вас завжди багато людей, у вас завжди йде постійний процес, такий хаос, кожен хтось чим займається, і ми чуємо багато жартів. А як от ви формували цю команду і які цінності для вас в команді найважливіші при формуванні от такого успішного, успішного кейсу бізнесу?
Ну, по-перше, людина, яка хоче працювати в цій сфері, їй це повинно подобатись. Тобто вона повинна любити автомобілі, любити те, чим ми займаємось, і хотіти, ну, скажімо так, щось вдосконалити, щось зробити не так, як всі.
От на що ви саме перше звертаєте увагу? От якщо, умовно, до вас приходить людина, говорить, я хочу у вас працювати, що найперше ви, на що ви найперше звертаєте увагу?
Ну, мабуть, на те, що чи, ну, чи дійсно е, людині потрібна або просто робота, або їй е, подобається саме ця сфера.
Приїде людина в плівці, поклеєний від, умовно, люмар, ви загоните в бокс, візьмете її на роботу, вона сама її здере, наклеє зверху STEK, або прямо одразу зверху на люмар.
Так. Ми багато років працювали люмаром, і, ну, в нас досить багато постійних клієнтів. І були такі випадки, коли ми перейшли на плівку STEK, е, от ми спочатку на антигравійну перейшли, а потім з тонувальною було ще трішки пізніше, придивлялися. І коли перейшли вже на тонувальну плівку STEK, були такі випадки, коли приїжджав постійний клієнт, він купив новий автомобіль, ми йому затонували. Ну, бокові, бокове скло ще не так, а от лобове приганяє перву машину, коли, яку ми йому колись робили, і каже, чим тут потоновано? Ми? Люмаром потоновано. А тут чим? Тут уже стеком. А зробіть мені так само от стеком і на, ці, на цьому автомобілі перетонуйте. І достатньо багато таких випадків було, коли ми змінювали плівку.
Ось, ось, до речі, да, за, за, можливо, за брак поговоримо, що буває же ж у всіх це, все, не, ну, не назву це виробництвом, але все-таки йде в якийсь виробничий процес, йде там обклейка автомобілів, його детейлінг. Як виходити з умов, коли виникають брак? От, умовно, там здулося або порвалася плівка. Якщо ми, наприклад, наклеїли, і ось людина приїжджає там через тиждень і говорить, ось в мене плівка там, наприклад, повздувалася. Як виходити з цієї ситуації?
Ну, по-перше, потрібно розуміти, що коли ми поклеїли плівку, є е, так званий термін кристалізації клею в плівці. За цей час вона сідає на своє місце, оскільки при поклейці вона там, там тянеться, е, ну, багато нюансів. Тому після поклейки потрібно, ну, орієнтовно, там, в залежності від погодних умов, ну, дві неділі витримати, потім приїхати на корекцію. Десь підвернулось, відвернуло щось, все це поправляється, підрізається, І все, і плівка далі служить без питань.
Тобто гарантійний термін охоплює всю, всю сферу вашої діяльності. Тобто, якщо ви наклеїли плівку, і вона там через, наприклад, там щось з нею станеться через півроку, ви її наклеюєте заново.
Ми,
Тобто ви її обслуговуєте.
ми інколи жартуємо з клієнтами, говоримо їм, що гарантійний термін на плівку два тижні. Забрали автомобіль, через два тижні приїхали, якщо там щось, скажімо так, з'явилося, це все поправилось, і більше з нею нічого не трапиться. Хіба якісь механічні пошкодження, там дрібне Д Т П, е, на мийці, там, якщо якийсь мийник студент буде, то, звичайно, може пошкодити плівку. Там. Ну, якщо от за перші два тижні щось може трапитись, більше з нею, ну, ну і, і взагалі і то, це не з плівкою щось трапляється, так?
Загнав чоловік.
Тобто ми стараємось робити, е, коли ми клеїмо автомобіль, всі деталі максимально закрити, максимально завернути, ну, щоб взагалі було не видно, що автомобіль поклеєний. У нас були такі випадки, коли ми клеїли автомобіль, е, людина, скажімо так, були сумніви у людини, е, чи розбирати, там, знімати бампера, чи не знімати. Все-таки погодились, оскільки автомобіль новий, йому там говорили, що з гарантії знімуть, хоча, хоча ну, це, це ну, абсолютно ніяк до гарантії не відноситься. Розібрали, приїхав він з дружиною, дружина з переляку там в обморок чуть не упала, а ви її хоч назад соберете? Зберемо.
Е, наскільки?
І коли зібрали, видавали автомобіль, вони запитували, автомобіль поклеєний взагалі чи ні. Ну, тобто все закрито максимально, зовсім не видно, що він поклеєний.
От я хотів задати якраз такі питання, чи помітно плівку на автомобілі.
Непомітно.
Ви, да, і ви самі на нього відповіли. От стосовно, ви говорили, що розбираєте автомобілі, а наскільки, а, склад, наскільки складний процес от цього от формування, розібрати автомобіль, його помити, обклеїти його, обклеїти його, потім назад зібрати, скільки це по часу займає і наскільки людям умовно орієнтуватися, наскільки потрібно часу віддати свій умовно новенький автомобіль, якого багато хто так чекає з автосалону, і отак от віддати його на, на ремонт, наскільки по терміну.
Все залежить від конкретного автомобіля. Вони всі різні і по часу також, ну, по-різному.
Де найбільше от таких от,
В середньому, ну, десь це тиждень.
де от найбільше таких от самих, скажімо так, важких, складних деталей до обклейки? На яких автомобілях? Можливо, якась окрема марка є, яку ви там не любите, не любите з нею працювати, тому що вона потребує, потребує постійно якогось там нового, нов-, нових <laughs> винаходів для того, щоб його розібрати, а потім ще, щоб зібрати назад.
Ну, ми е, любимо працювати з такими автомобілями. Е, це Mercedes, е, Легендарний гелік, е, це, мабуть, сама тяжка, е, ну, самий е, такий складний автомобіль в поклейці.
А стосовно, от якщо брати, умовно, підійдемо до ціни, якщо брати загальну вартість захисту і, як люблять, як люблять говорити бізнесмени, яка окупність у захисту автомобіля?
Угу.
От якщо, наприклад, ми зараз стоїмо біля Hyundai Tucson, яка буде вартість обклейки її, наприклад, антигравійною плівкою і з тонуванням, захистом, максимально повним захистом кузова, і скільки це буде коштувати, і як швидко воно окупиться?
Угу. Е, дивіться, максимально повністю захистити такий автомобіль такого плану, ну, в середньому десь дві тисячі вісімсот доларів буде. Це повністю він весь буде заклеєний. Тобто,
І це плюс захист від дрібних пошкоджень кузова, від дрібних Д Т П, тобто, якщо, умовно, будуть якісь там царапини, діти у дворі велосипедом поцарапали, плівка захищає від такого.
так. Звичайно, захищає, я більше скажу, у нас є клієнт, е, в якого була поклеєна тільки передня частина, і трапилось таке дрібне Д Т П, на крилі залишилась фарба іншого автомобіля. Клієнт був дуже здивований, коли він цю фарбу просто мікрофіброю витер, і сліду не залишилось.
А якщо обклеює щось фари, наприклад, автомобіля, багато, у багатьох автомобілів фари з часом там затираються, їх потрібно полірувати. Як полірувати фар, фари от обклеєним плівкою?
А їх не потрібно полірувати. Якщо захистити їх плівкою, коли автомобіль новий, з ними нічого не трапиться і не буде необхідності їх полірувати. Якщо цього не зробити, звичайно, з часом фари жовтіють, мутніють, потім доводиться їх полірувати. Знову ж таки, якщо їх відполірувати і не захистити плівкою, з часом після полірування це може бути місяць-два, і вони знову пожовтіють.
Чи є сенс, умовно, захищати, наприклад, тільки фари? Не весь автомобіль, а ось чи тільки фари, там відполірувати фару і обклеїти її плівкою. Чи все-таки буде більш доцільно обклеювати тоді, не знаю, передню частину разом з бампером?
Ну, звичайно, краще е, мінімальний е, пакет, скажімо так, який потрібно робити, це повністю передню частину заклеювати, основні такі зони ризику, стійки лобового скла, полосу на дах, зони під ручками, внутрішні пороги. Якщо є от чорні стійки глянцеві на дверях, там, або як такий е, антихром, скажімо так.
Mm.
Всі ці деталі потрібно заклеювати. Також на задньому бампері є там погрузочна зона, яку також потрібно захистити. Це саме мінімальне те, що потрібно заклеїти.
Отож, під... Отож, підходячи до е, самої, самого нашого спілкування, е, сьогодні ми, ви розказали нам, чому важливий захист, як він впливає на вторинну вартість автомобіля. Е, ми сьогодні поговорили про види плівок, про розвиток цієї індустрії автозахисту в Україні. В принципі, це було, я думаю, багатьом дуже цікаво, вони багато чого почули. І ось наостанок хотілося спитати, що б ви порадили водіям, які досі сумніваються в необхідності захисту, от як їм все-таки відчути, відчути в собі оцю от мотивацію поїхати і все-таки обклеїти свій автомобіль?
Потрібно не сумніватися, клеїти, захищати, але головне, що потрібно обирати якісний матеріал, оскільки багато автовласників, м, скажімо так, ну, деякі зневірились в плівці, оскільки поклеїли неякісну, і потім вони вже не довіряють, говорять про те, що ну, воно...
Тобто довіряти потрібно тільки перевіреним детейлінг-студіям.
Так. Так.
Дякуємо, що були сьогодні з нами, дякуємо, що з нами поспілкувалися. Було дуже цікаво, було дуже змістовно. Обов'язково відвідуйте детейлінг-студію STEK. Вам тут зроблять увесь спектр послуг з гумором, швидко і відносно недорого. Дякуємо, що були з вами. Мене звати Микола, зі мною сьогодні був Віктор. Дякую вам велике за змістовну розмову. Зустрінемось у майбутніх випусках.